Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада знову вас вітати на своєму YouTube каналі. До нас наближається День всіх закоханих, тому сьогодні я пропоную вам разом зі мною підготуватися до цього свята. І якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ну що ж, друзі, починаємо. У мене є ось таке плетене кашпо, яке я придбала років зо два тому. Весь час планувала зробити в ньому композицію, але не могла придумати, яку саме. Саме серце завдовжки 35 см, а його максимальна ширина 25 см. Від однієї з моїх робіт, яку зараз ви бачите на фото і яку я створювала в подарунок на замовлення свого керівника, у мене залишилися маленькі троянди, які я робила з квадратиків 2 на 2 см. І вони є найменшими трояндами, які я взагалі колись створювала. Також я підготувала пелюстки для великої троянди, яку буду розміщувати посередині свого кашпо. Є внутрішні і зовнішні пелюстки. І зараз я покажу вам, як я їх обробляла. Із червоного іранського фоамірану вирізаємо квадратики 4 на 4 см. Для цього я завжди спочатку вирізаю смужки, ділю їх на квадрати та вирізаю. Далі з кожного квадратика вирізаємо пелюстку у вигляді краплі. Тепер переходимо до обробки на прасці. Я використовую молд для створення троянд. Прикладаю заготовку до праски, відтискаю на молді, скручую між пальців та злегка розтягую. Для серединки троянди нам знадобиться 2-3 таких пелюстки, а вже інші маємо дообробляти. Прикладаємо пелюстку до праски спочатку з одного боку, нагріваємо та загинаємо, а потім до іншого боку.
Для серединки я беру звичайну кухонну фольгу, скручую з неї бульку та одягаю на дріт. З ним мені простіше працювати. Робимо петельку, щоб фольга не злітала, і починаємо збирати троянду. Спочатку приклеїмо три пелюстки, які обробляли, просто розтягуючи заготовку, а вже після всі інші пелюстки по колу. Чим більше пелюсток, тим пишніше буде ваша троянда. До речі, зверніть увагу, щоб приклеїти внутрішні пелюстки, я використовую більше клею, а вже пізніше наношу його зовсім небагато і лише знизу пелюстки. Так як ця троянда не буде на ніжці, нам, в принципі, не важливий її низ. Головне, щоб зверху вона була гарна.
Тут я приміряю свою квітку до кашпо і розумію, що вона ще замала. Потрібно приклеїти більше пелюсток. Якщо чесно говорити, то краще було б довирізати більші пелюстки розміром, наприклад, 4,5 на 4,5 см. Але мені було ліньки. Плюс у мене ж все ж таки залишаються пелюстки. Тому я беру і приклею їх вище, тим самим надаючи окружності своїй троянді. Тож, коли наша квітка готова, переходимо до декорування кашпо. Ах, ні, забула про листочки. Швиденько вирізаю і їх. Для листочків я використовую молд для листя троянди.
Замощуємо кашпо піноблоком і закриваємо його сизаллю. Тепер вже точно переходимо до декорування. Приклеюємо нашу найбільшу троянду та листочки. А далі я вже знову включаю свою фантазію, адже уявлення не мала на початку, як я буду розміщати ці маленькі троянди і чи взагалі вони потрібні. Тож я пробувала і так, і сяк, доки мене не задовільнив результат. До речі, я не показала задню частину цього кашпо, але знизу є ніби підставка, тому його можна як повісити на стіну, так і прикрасити ним стіл чи полицю. Багатофункціональна штука така.
Тепер додаємо приколясики в нашій композиції. У мене були серденька, різні ягідки та інші декоративні матеріали, тож приклеюємо і їх. І ось таке декоративне серце маємо в результаті. Як вам? Напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на мій канал. Я ж дякую вам за перегляд, бажаю всім гарного та мирного дня. Побачимось в наступних відео.